Найкращі результати – максимальну кількість балів з НМТ з математики та англійської мови здобули восьмеро випускників закладів освіти Хустської громади. За високі досягнення міська рада відзначила їх преміями у розмірі 10 тисяч гривень.
У нас дійсно працює така програма підтримка обдарованої молоді, обдарованих дітей. Ми говоримо сьогодні і про цих дітей, які сьогодні 8 сімей, 8 наших дітей, переможців із ліцея Магули, з ліцея третього, які отримали сьогодні сертифікат у сумі 10 тисяч гривень. І це така невеличка підтримка від нас і подяка за те, що вони навчалися, нашу громаду славлять, і для нас це важливо. Ми пишаємося нашими дітьми, пишаємося нашими вчителями, пишаємося їхніми батьками, їхніми сім'ями. Велика подяка.
Серед номінантів найбільше учнів, що здобули 200 балів з національного мультипредметного тестування саме з математики. Серед них і Олександра, дівчинка-випускниця Хустського багатопрофільного ліцею імені Івана Магули. Зізнається, на такий приголомшливий результат не сподівалася.
Емоційно дуже важко 4 години висидіти і ще й набрати гарний результат. Тому це було таке випробування, я думаю, не для кожного. Я ж сама не звідси переїхала, але я дуже вдячна цій школі, що мене так підтягнула і по предметах, і що я такий результат отримала.
200 балів з НМТ відкривають двері у кращі вищі країни і Роману. Юнак вже обрав для себе вуз та планує пов'язати своє життя з професією у сфері права.
Математика мені давалася завжди легко, але я завжди наполегливо нею займався. Постійні репетитори, я задержувався в школі. Я був безмежно радий. Це для мене був шок. Такого в мене просто, я коли робив навіть пробні НМТ, то дуже рідко вдавалося набрати такий результат.
А от Наталія набрала максимальні бали з англійської мови. Тримає сертифікат у руках та зізнається, куди планує витратити свою премію.
Певно, що використаю для навчання та все, що з ним пов'язано. Українська освіта, хто би що не казав, є сильною і вона дає хороше підґрунтя і хороші знання. Я мала так само визнання через інші тестування з англійської мови, але все-таки це було неочікувано в тому факті, що все-таки 200 балів – це багато. Англійська мова – це світова мова, яка буде потрібна як і зараз, так і, певно, в майбутньому.
Високі результати – це спільна системна робота дітей, вчителів та батьків, зазначає Олеся Калинич. Тому як результат випускники Хустської громади демонструють високі академічні досягнення.
Це величезна спільна праця і самої дитини, і вчителя-предметника, і взагалі всіх учителів і всього закладу освіти, а також підтримка батьків, ну і, звичайно, у деяких випадках робота понаднормова, це робота з репетиторами, і комплексна така робота дає високий результат. У наших дітей плани на вступ, вони активно готуються підкорювати нові вершини.
Емоції переповнювали, тому що це от дитина доказала це, що вона собі хотіла доказати, що вона знає математику теж не лише українську, і історію, і англійську. Мама переживала більше, ніж дитина. Це насправді і підтримка, ну це не заважати і просто дати дитині шанс, віру, розуміння того, що ти в неї віриш, що ти її любиш, підтримуєш і приймеш будь-який результат.
Загалом відзнаки від Хустської міської ради отримали Кемінь Софія, Гелеван Наталія, Ягодзінська Олександра, Яцків Роман, Шлапак Марк, Симулик Андрій, Олос Денис та Тимошин Антоніна. Отримані кошти абітурієнти зможуть використати на подальший розвиток і навчання.